Для перетинання державного кордону України не обов'язково, щоб громадянин з числа осіб з інвалідністю був виключений з військового обліку. Правилами перетинання номер п'ятдесят сім, е, які затверджені постановою номер п'ятдесят сім Кабінету міністрів України, передбачено, що особа з інвалідністю може перетнути державний кордон України за умови надання певних документів, передбачених пунктом два один цих правил. І особа з інвалідністю може перебувати як на обліку військовозобов'язаних згідно відомостей в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, так і може бути виключена. Оскільки раніше МСЕК, зараз експертні команди, оцінюють за своєю нормативною базою, а військово-лікарські комісії оцінюють за своєю нормативною базою щодо ступеня придатності, а МСЕК, експертні команди щодо встановлення групи інвалідності. Відповідно, особа з інвалідністю при перетинанні не повинна бути виключена з військового обліку апріорі. Вона може бути як на обліку, так і бути виключена. Головне – надати всі документи, передбачені пунктом два один постанови п'ятсот шістдесят при перетинанні кордону. Будуть питання, пишіть, дякую.